Сьогодні зовсім коротко розповім про іграшковий автомобіль на радіокеруванні. Куплений він на подарунок, так що мучити його дуже не буду. Розпакую, оцінимо зовнішній вигляд, перевірю зручність керування та як автомобіль долає імпровізовані перешкоди. Повна його назва зараз на екрані. А на фото в інтернет-магазині він виглядає ось так. Купувався він на подарунок для дитини. Моя дочка йде на день народження, потрібно було купити для хлопчини подарунок ось такий автомобіль. Коробка має презентабельний та яскравий вигляд, що додає плюс до враження ще до розпакування. В коробці на імпровізованому картонному пагорбі розташований автомобіль, який кріпиться до картону чотирма стяжками, які я зняв у відділенні пошти при перевірці посилки. На нижньому ярусі знаходиться пульт керування та пуста картонна коробочка. Інструкцій немає, основні характеристики та можливості зазначені на коробці. Якщо коротко, то цей автомобіль рекомендований для дітей від восьми років, також має всі чотири ведучі колеса та амортизуючу підвіску для кращого долання перешкод. Також на коробці зазначено, що крім даної моделі автомобіль, який працює від батарейок, як у мене, ще є модель, яка працює на акумуляторах і здійснюється заряд по кабелю ю ес бі. А пульти керування в обох модифікаціях живляться від батарейок. Також є інші кольори цієї машинки. Для того, щоб зрушити з місця цей автомобіль, потрібні сім батарейок формату два А, три в пульт і чотири в сам автомобіль. На коробці зазначено, що потрібні батарейки з вольтажом один і п'ять вольта. Але в мене таких під рукою не було, зате є акумуляторні батареї по один і два вольта кожна. Тому, можливо, із-за цього в мене вони так швидко розрядились та машинка з пультом почала втрачати зв'язок після тридцятихвилинного безперервного заїзду по кімнаті. Щоб поставити батареї як в пульт керування, так і в автомобіль, потрібно хрестовою викруткою відкрутити по одному гвинту та зняти кришку відсіку для батареї. Та відповідно до полярності розмістити батареї, після цього обов'язково закручуйте гвинти. Я пробував на автомобілі без гвинта і при тряски одна з батарейок просто видавлювала кришку відсіку і випадала. Щодо зовнішнього вигляду, то звичайно ж дітям він сподобається.
Давай так.
Тобі нравиться?
Да.
Ще одна попитка.
Да. Дубль чотири. Да.
А щодо матеріалів, то в мене є певні сумніви в довговічності її використання, особливо на вулиці, так як машинка зроблена з пластика і навіть рухомі її частини та сцепки на колесах також пластикові. Про досвід користування судити не мені, машинка купувалася на подарунок, тому хто користувався та знає більше про дану модель іграшкового автомобіля, залишайте коментарі для того, щоб допомогти іншим людям, що розглядають дану модель для покупки.
В самих механізмах я розбиратися не буду. Подивіться, можливо, на ютубі хтось розбирав дані автомобілі, щоб подивитися, що там всередині. Це в нас регулюється, чи рівно в нас виставлені колеса, так як саме передні колеса в нас відповідають за повороти вліво-вправо. Тому ось цим перемикачем ми якраз регулюємо, чи вони рівно виставлені. Всі, хто купував подібні автомобілі, знають, як працює даний пульт керування. Він працює на частоті два цілих чотири десятих гігагерца. На такій частоті працюють багато Wi-Fi роутерів та радіомишок для комп'ютерів. Тому можливі перешкоди в роботі при скупченні даних приладів, що працюють на одній частоті. Але це не точно, просто чув і читав в інтернеті, що таке можливо. З органів керування на пульті в нас є колесо, яке відповідає за повороти вліво-вправо, та гачок, який відповідає за рух вперед та назад. Також світлодіод червоного кольору, який працює або просто світить, або мигає. Також є кнопка включення та виключення самого пульта. Під час того, як автомобіль не рухається, можемо подивитися, як відбуваються повороти колес. Максимальний оберт вліво і вправо. Червоний світлодіод загоряється при тому, коли ми повертаємо, або вперед чи назад рухаємось. Тож зараз покажу декілька імпровізованих перешкод, які я організував в себе в кімнаті, так як я говорив, на вулицю виносити не буду, так як машинка на подарунок. сорок п'ять градусів. Без проблем. Ще одна попитка.
Да. Дубль чотири. Давай.
Траєкторія. Є.
Давай.
Та відпускай.
Давай.
Готова?
Да.
Три, два, один, пуск. Дякую за перегляд даного відео, підписуйтесь на канал, купуйте своїм рідним якісні подарунки і до зустрічі!